Зональні відбірні змагання чемпіонату України серед команд закладів вищої освіти стартували у Сумах. Вони зібрали представників чотирьох вишів з Сум, Полтави та Києва. На матчах побував Олександр Качанов.
Відкривали ігровий день команди Сумського державного педагогічного університету та Полтавського національного технічного університету. Рахунок у матчі відкрили полтавчани, а перший тайм виграли сумчани. На гол Антона Тулікова сумчани відповіли влучними ударами Руслана Кіпнова та Стаса Деревінського. Після перерви рахунок 2-1 на табло зберігався до 30-ї хвилини другої половини гри, коли атаку сумської команди ударом завершив Андрій Сліпухін. За 2 хвилини до завершення основного часу матчу остаточний рахунок у першій грі ігрового дня встановив Артем Шпірьонок 4-1 на користь команди Сумського державного педагогічного університету.
Ну, шансы есть всегда, мы ехали сюда только за победой.
Ми їхали тільки за перемогою. Гра починалась для нас добре.
Игра начиналась для нас хорошо, забили быстрый гол, команда бежала.
Забили швидкий гол, команда бігла, не дивлячись на малу кількість замін, почувались відмінно.
Несмотря на маленькое количество замен, ну, чувствовали себя отлично.
Але одна прикра помилка призвела до того, що команда пала духом.
Одна досадная ошибка привела к тому, что, то есть, команда морально упала духом.
Наша команда завжди славилась дисципліною. У нас дуже гарний колектив, і за счет цього ми перемагаємо.
Після цього на поле футбольного центру «Барса» вийшли команди Сумського державного університету та Київського університету імені Бориса Грінченка.
Мы разраховываем, как говорится, на молодых ребят, на будущее поколение.
Ми розраховуємо на молодих хлопців, на майбутнє покоління. Дай Бог, якщо все буде нормально, у подальшому команда буде більш дієздатна.
Дай бог, если все будет нормально, то в дальнейшем команда будет более дееспособна.
Ну а так, я думаю, поборемося.
Ну, а так, я думаю, что поборемся.
Ну, звісно, на перемогу.
Як будете?
Довго працюємо і вчора приїхали заздалегідь для того, щоб сьогодні зупинитися ще на один день в вашому прекрасному місті, щоб завтра заграти вже фінальний матч.
У цьому матчі сумчани вели у рахунку. Автогол на свій рахунок записав гравець київської команди Євген Власенко. У підсумку ж завдяки голам Миколи Давиденка та Владислава Шаповала перемогу з рахунком 2-1 святкувала команда університету імені Грінченка. Завтра кияни та сумські педагоги зустрінуться у фіналі. Він розпочнеться на полі футбольного центру «Барса» о 13-й годині. Переможець вийде у всеукраїнський фінал.